Президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що Україна має всі шанси закінчити війну наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого. Необхідно почути нові пропозиції нового президента С Ш А про план завершення війни. Це, можливо, буде в січні, сказав він. Водночас Путін поставив завдання витіснити Зе Се У з Курської області до інавгурації Трампа, створюючи додатковий тиск на Україну. І, звісно, зараз важливо, хто з якими позиціями сяде за оцей стіл мирних переговорів. В кого ці позиції будуть більш виграшними, той і матиме перевагу. Трамп вважає, що має хорошу угоду для України в обмін на корисні копалини. Про це дізнаємося від американського сенатора-республіканця Грема. За його словами, Україна найбагатша на рідкісні мінерали країна в Європі. Їхній запас у них оцінюється від двох до семи трильйонів доларів. Саме тому С Ш А мають допомогти Україні виграти війну з Російською Федерацією. Хоч зробити це буде, звісно, не просто. Міністр оборони Німеччини Пісторіус відзначає, що за три місяці Російська Федерація виробляє стільки ж зброї, скільки весь Євросоюз виробляє за один рік. Навіть оці сили неспівмірні, вже не кажучи про те, щоб Україна самостійно могла б протиставити цим потугам російським. Ну і загалом в цьому очікуванні миру від Трампа потрібно розуміти, що він буде виходити з інтересів С Ш А, власних якихось інтересів, але він не може ігнорувати інтереси С Ш А. І може виявитися, що Трамп вестиме переговори з Україною на умовах Путіна. В тому випадку, якщо Путін розірве військові відносини з Китаєм. Крім того, є ймовірність, що Путін може ініціювати переговори на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, але продовжити війну аж до кінця цього ж дві тисячі двадцять п'ятого року, допоки не вичерпана вся ця радянська зброя, котра все ще збереглася в Росії, і котрої і в нас було величезна кількість, котру ми вже кудись сплавали в ту ж саму Росію, розпродали її по світу. Ескалацію в війні ми зараз вже бачимо. І вона відбулася не стільки на лінії зіткнення, на фронті, як проявилася в обстрілах мирного населення Росією. І якщо ймовірні переговори будуть йти не за сценарієм Путіна, то, очевидно, він цю ескалацію буде тільки посилювати. Україна повинна працювати у всіх напрямках, докладаючи усіх можливих зусиль до встановлення миру, ми повинні пам'ятати про посилення українського війська і повинні розуміти, що це єдиний аргумент, який Україна може протиставити Росії. І потрібно, щоб цей аргумент був дуже і дуже вагомим.